Зараз такі зими, що снігу майже немає, тому потрібно ловити момент. Виявляється, там дуже хороший міцний лід. Канти зовсім не тримають. Завтра буде крепатура. Вітаю вас, друзі! З Новим роком! Ви на каналі ЯВіктор. Навіть не віриться, але зима прийшла, випало трішки снігу, невеликі морози. Тож, ловлю момент, дістав бігові лижі, палиці, черевики. Вирушаю за місто, надіюсь, там снігу побільше. А ще за містом є водойма, і я хочу подивитися, який стан льоду. Можливо, можна буде покататися на ковзанах. Я вже давно не ходив на бігових лижах. Зараз такі зими, що снігу майже немає, тому потрібно ловити момент. Люди заготовляють дрова. Це добре, що зрізають, тому що дерева старі вже падають, потрібно розчищати. Я хочу перейти на лівий берег Горині. Надіюсь, там більше снігу. Місток через річку. Потрібно спішитись.
Хтось уже проклав лижню. Їхав на широких лижах. А тут трошки намело снігу. Це ніби снігові бархани. Перемети. На полі снігу майже немає. А ось і водойма. Трошки біля краю потріскує. Але там далі, мені здається, що нормально.
Добрий день.
Доброго дня!
Ви на лижах приїхали, так?
Так.
Да? А я теж хочу виходити вже на лижі. Як, нормально сковзить?
Нормально.
А озеро як замерзло?
Я думаю, що так. Ось я відійшов від берега. Лід класний. Є ось такі повітряні мішки, але вони глибоко. Думаю, товщина сантиметрів 5 не менше.
Сонце пригріває. Головне не бути мокрим. Треба трошки скидати з себе одягу. О, зняв фліску, стало набагато комфортніше. Сьогодні чудовий сонячний день. Вранці було мінус 10. Зараз на сонці температура трошки піднялася. По вчорашньому маршруту я просуваюся на водойму, яку вчора розвідав. Виявляється, там дуже хороший міцний лід утворився. Попробуємо. З собою я взяв ковзани.
Ще, можливо, кілометр. По дорозі зустрічаю багато людей, які також вийшли на прогулянки. Бігуни, лижники. Одну дівчину навіть зустрів з сноубордом. Я її запитав, де вона їздить на ньому. Каже, що знайшла невеликий горбочок і просто тренується. Водичка ще тепла. Маю ще чай, але на обід. А ось і водойма. Величенька. Бачу, вже рибаки вийшли. Там рибаки. І там бачу прапорці. Ну, буду тут заходити. Десь тут буде моя база.
Такий звук, чуєте? Гелікоптер пролетів. Трохи проїхався і бачу, що я як корова на льоду. Канти зовсім не тримають. Лід гладенький. Правий не тримає. Лівий тримає. Тут тріщина. Видно, як лід піднявся вверх. Ось така тріщина. Лід прозорий. Я навіть бачу дно. Не знаю, чи видно на камеру. Поїду на базу, одягну захист на лікті. Можуть бути падіння. Ось такі налікники.
На велосипеді на такому льодові страшнувато. Колись і я так їздив. Зараз не ризикую. Їхати потрібно тільки по прямій. Один невірний рух і може все погано закінчитись. Проїдуся понад берегами. Перемістив табір під південний берег. Тут затишніше. Перекушу. Ха. Думав, розливаю чай, а це лід тане.
Перекушу і буду збиратися додому. Майже 1,5 години, може і більше, вже на ногах, на ковзанах. Завтра буде крепатура. Можливо.